Друзі, привіт! Сьогодні кнопиним поросяткам тиждень. І ось саме застав момент, коли вони ссуть свою мамку Кнопу. Ось бачите. Ось такі вони вже. Там он десь і нюсіні кричать, хотять звалити її, мабуть. Щас, якщо, то покажу. Ось такі вони маленькі, різнокольорові. Бачите як. О, щас покажу, які нюсіні. Що, друзі, ось такі поросятка ростуть, п'ють молочко. 11 штучок, вроді вижили всі за тиждень. Вон дивлюся, під хвости їм щось свинок багато. Ну, я в попередньому відео говорив, що кому треба, заказуйте. Є ще. Заказали мені тільки четверо поки що цих поросяток. Під відео в описі я залишу свій номер телефону. Знаходжусь я Полтавська область, Лубенський район. Так що, кому цікаво, дзвоніть, питайте, будемо спілкуватися. Так, зараз покажу тепер Нюсіні. Нюсь, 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 Нюся. Ай, злякалась. Ці вже здорові, бачите, які. Налякалась, да. Моя зайка. Це ось здорова свиня. Ну тут парочку. Бачите, які вже пуцвінки. Щас, може, вона ляже. Ляже. Нюсь, Нюсь. Не бійся, Нюсь, Нюсь. Це я, Нюсь. Ну, ось так. Ну, друзі, кого цікавлять оці поросята, то парочка у мене є. О, вже виссали добре. Ось бачите, які. Ну, одне там погане 11, а 10 хороших. Зараз я у вікно, вона ляже.
Ну, добре, друзі, не буду мішати. Хай вони поїдять. Підемо далі. Далі буду зараз вам показувати, що в мене твориться на моїй свинофермі. Друзі, а ось Сью і Моня, яких я взяв на початку літа на плем'я. Ось які вони вже. Дивіться, ось яка. Ох, ой, я вже їх не підніму. Ох, дивіться. О, бачите? Ось такі вони вже. Аж вредні, вредні. <laughs> Бачите? Такі. Сью і Моня. О. Ось такі. Ростуть. Ростуть. Надіюся, ще місяців 2,5, 3. І можна їх буде вже парувати. А ось Модестик. Бачите, рився в грязюки. Це їхній кавалер буде. Бачите, який. Ну, Модест здоровий. Ось, друзі, бистренько вам скажу, що я розширив межі електропастуха. Покажу вам, куди Модест дійшов. Ось, продвинувся. Бачите, ну, туди аж заходив, воно гарбузи лежать. На 3 метри. Далі не хоче йти. І все. Уже ось скільки днів пройшло. Мабуть, 4 дня чи скільки, не пам'ятаю. І не хоче йти уперто і все. Потихеньку йому даю туди далі їсти, дорожкою накладаю. <laughs> І буду так аж туди далі. Чомусь він боїться сюди заходить. Можливо, аби я його не годував, то він би і зайшов. Ну, він у мене балований. Ой, позіхулічки. Отак. Так, ну що ж, пішліть далі. Зараз бистренько вам покажу своє господарство.
Ну, тут, друзі, у нас без змін. Це ті, що у мене на откормі. Хто бачив, то знає. Оце ось, бачите, ото пішло, ото кучерява. Це угорська мангалиця. А це від Нюсі і від Кнопи. Оце ось, бачите, оце ось двоє. Ні, ото воно лахмате. І ото воно чорне. Ото от Кнопи. Оце ось більший, це від Нюсі, ото від Нюсі і оце від Нюсі. Ну, бачите, вони от Кнопи хіба що трошечки менші. Вони такі, мов якісь трошки коротші і на ногах трохи нижчі. А майже розмірами і вагою ідентичні. Це ось ці четверо весняні. А ото, ну, зараз попробую, друзі, приблизити, якщо вийде. А то он суть мамку угорська мангалиця. Оце ці найстарші. Ці були 23 серпня навелися. Ось оці, то угорська мангалиця чисто. А Нюсіні 25-го. Ну, скажімо так, їм по місяцю. Що тим, що цим. Ну, цим місяці 2 дні. А Нюсіним сьогодні якраз місяць. Ну, ось так, бачите. Так що ці теж поросятка вже всі заказані. Залишилось від Нюсі, від чорної, від здорової свині і від Кнопи. Від чорної, від меншої свині. Так що, друзі, ось такі в мене новинки. Їдять вони в мене, бачите, вон гарбуз не доїла, дерть у миски. Ой, щас. Дерть, пшениця, кукуруза, ячмінь. В качанах даю, траву люцерку поки ще є трохи. І ось таке. Свиноматок то кормлю краще. О, дивіться, друзі, пішли до тих. Знайшли он дирку, я вже там забивав, хоп, все. Тепер вони вже зайшли он до оцих. Воно вони, дивіться. Ось, бачите. <laughs> Бачите, ті їх не займають.
Ну, то бачите, різниця в півроку у них. Ну, такі вже ловко підросли. Ну, то одне крючок. Бачите, за півроку мале яке. Це ось у мене одна, я вже говорив. Це угорська мангалиця чиста. А то її ззаді сестра. А то двоє чорних від Нюсі. Ось так, бачите. А ці малі бешкетники виходять ось. Отут ось дирка воно є. Виходять і до оцих здорових, вони їх не займають. Так хіба що носом отштовхнуть і все. Такого, щоб гризти, то ні. Бачите, вони тут усі разом по кругу ходять. Хай ходять, вони тоді краще ростуть. Ці навіть малі ось виходять за межі електропастуха, там далеко вони не йдуть, зелена травичка. Ось, бачите, дивіться, зараз будуть тікати. О, дивіться. Ні, кабана бояться. Кабан здоровий він. О, бачите. Не займають, бачите. Ось так. Ну, такі вони кумедні, бачите. Ось тут я говорив вже, друзі, раніше, бачите, проволоку ось натягнув електропастух попід сіткою, бо вони рвуться до свині, ось до свиноматки. Це свиноматка, та що з малими поросятами, угорська мангалиця. І вона тоді кидається і ламає все. А натягнув ось проволочку, маленькі поросятка попід низом спокійно проходять, а ці не підходять до забора на метр практично. Бачите, вже у поросяток завитки появляються на шерсті. Все, раз воно, назад зараз у дирку, а ну отак видно буде. О, бачите. Воно, дивіться. Бачите, вже тут. Ось так. Ось так <coughs> поросятка і ростуть.
Кого може цікавитиме, то як все гаразд, на весну буде. Буде в мене на весну, як все те, що ми плануємо, получиться аж три свиноматки. Або навіть і чотири, не знаю, угорської мангалиці. Тому що, друзі, зараз покажу вам. Щось я не зрозумію, ось що в нас з оцією. Ну, вроді би вона, он пузо у неї є. Вона б должна б була навести, я вже говорив ще місяць назад, а потім зірвалася, абортірувалась. Потім я бачив, парувалася вона з Модестом. А це щось була з Модестом, не знаю. Ну, похоже, що так, є поросятка, мабуть, у неї. Бачите, пузо є. Ну, будемо слідкувати. Якщо вдруг щось не так, то оцю вибрукаємо. Із-за того, що вона мало наводить поросят, і щось з неї останні рази не все гаразд. Так що якось так. Будемо дивитися, в общем. Ось таке, друзі. Так що ось такий коротенький огляд моєї міні-свиноферми. Поросятка ростуть, бігають. Вон, бачите, ті он там з нюсіні. Воно бігають. Ходять туди-сюди, їм є де гулять, є де побігать. Вони он там під сажом, під деревами, по сараю бігають. Їсти я їм там даю окремо, вони пролазять, їдять уже все. І качани гризуть, і дерть, і гарбуз гризуть. Тобто ці свині такі. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. Так що, кому сподобалося, ставте лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам Собі Пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І вже до нових скорих зустрічей. Буду знімати, як ростуть поросятка. Можливо, будуть ще якісь новини. Обов'язково з вами залюбки поділюся. Так що, друзі, на цьому все. Пока. Слава Україні!